Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych, і це рубрика «Треба знати», де ми будемо просто і коротко говорити про складні політичні поняття, явища і процеси. Але перед тим, як почнемо обговорювати сьогоднішню тему, не забувайте, будь ласка, про підписку на канал «Цинічна Політика». Не забувайте про вподобайки, репости, спонсорство. Все це дуже важливо для алгоритмів Ютуба і для того, щоб наші блоги могла побачити якомога більша кількість людей. Отже, сьогодні поговоримо про дуже поширене явище в Україні, яке називається кумівство. Сам термін не новий і, в принципі, це явище є поширеним і в інших країнах світу, навіть тих, які відносять себе до еталону демократії. Там тільки це називається не кумівство, а непотизм, від латинського слова, яке означає онук або племінник, оскільки ця практика походить від практики роздачі римськими папами прибуткових посад, вищих церковних звань або земель своїм близьким родичам. Але коли ми говоримо про поняття кумівства, тут мова йде про надання родичам або знайомим посад, незалежно від їхніх професійних е, здібностей. Це один з різновидів політичної корупції або один з видів е, так званого фаворитизму. В Україні більше вживають поняття саме кумівство, поняття непотизм у нас тільки в науковій літературі можна зустріти, і під кумівством тут мають на увазі потурання по службі своїм друзям або родичам на шкоду справі. Тобто, грубо кажучи, завжди мова йде про якусь приховану допомогу для того, щоб ну, просунути свого родича, колишнього колегу, бізнес-партнера, можливо, просто гарного друга або друга дитинства на тих чи інших посадах. І при цьому ці люди, як правило, не володіють достатніми компетентностями чи навичками, які б дозволяли їм цю посаду отримати, незалежно від того, мають вони чи не мають якісь зв'язки з людиною, яка їх на цю посаду призначає. Я відразу хочу зазначити, що, як я вже казав, явище поширене в усьому світі, але ставлення до нього може дуже сильно відрізнятися. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки федеральний закон забороняє державним працівникам наймати членів своєї родини, хоча у приватному секторі така заборона відсутня. В історії Сполучених Штатів були випадки, коли близьких родичів, наприклад, президента Сполучених Штатів, призначали на дуже високі посади. Найкращий приклад – це історія президента Кеннеді і його молодшого брата Роберта Кеннеді, який був, власне, федеральним прокурором, тобто генеральним прокурором Сполучених Штатів. І е, він опинився на цій посаді після того, як брат став президентом. Брат хотів зробити його сенатором, але батько Кеннеді настояв на тому, щоб він отримав набагато вищу посаду. Але є один тут важливий дуже нюанс, про який часто забувають критики цієї практики в Сполучених Штатах. Роберт Кеннеді взагалі за своєю освітою, за попередньою діяльністю був людиною, яка була дотична, власне, до юриспруденції і до прокурорських справ. Тобто він працював на інших посадах, тільки нижчого рангу. І тому, коли він отримав цю посаду вже на рівні Сполучених Штатів, за великим рахунком це нікого не здивувало, тому що він був готовий до неї, і він мав необхідні навички і компетентності. В Великій Британії, як і, до речі, в Сполучених Штатах, роботодавці, якщо вони просувають своїх друзів або родичів на певні посади, вони наражають себе на ризик дуже серйозних претензій в дискримінації, що може завершитися значними штрафами або навіть звільненнями. Подібна практика, до речі, існує і в Китаї. Там є державний антикорупційний орган, який жорстко веде боротьбу з кумівством і корупцією, спрямовуючи свої зусилля проти потужних олігархічних кланів, які ключ-, контролюють ключові бізнес-структури. Але е, в тому ж Китаї насправді кумівство замінене, по суті, клановістю, коли мова йде про представників різних регіональних чи місцевих кланів, які просувають е, ну, інших людей, які до цього клану, власне, входять, хоча родинними чи якимись іншими зв'язками вони не пов'язані. З іншого боку, коли ми говоримо про кумівство, це не сильно здивує людей в Іспанії або, наприклад, в Італії. Там нікого не здивує, якщо вас найняли на роботу за те, що ви кого, ну, когось знаєте, а не за те, що ви, власне, вмієте. Там кумівство вважають звичайною бізнес-практикою, і навіть на рівні е, публічного управління е, воно достатньо є поширеним. Але, звісно, звісно, його тримають в певних межах. Ну і, що дуже важливо, політики, які йдуть на вибори, вони не кричать про те, що ніякого кумівства не буде, вони будуть з ним боротися. Вони просто роблять вигляд, що проблеми не існує, для того, щоб потім не наражатися на якусь додаткову критику. Нас, звісно, цікавить поширення цієї практики в Україні. Я відразу зазначу, що з дев'яносто першого року, після відновлення незалежності України, фактично за будь-якого президента певні практики кумівства в нас існували. За певними е, виключеннями, ну як, скажімо, е, президентство Леоніда Кравчука, який не так довго був на чолі держави, і в силу того, що система тоді повністю розвалилася і її вибудовували з нуля, власне, він не встиг ці практики зробити дуже поширеними там в масштабах всієї країни. І принаймні в цьому контексті його особливо не крити-, не критикували, хоча ходили якісь там історії про діяльність його сина, але вона була призначена, пов'язана не стільки з призначенням на посади, скільки, власне, з бізнесом. Якщо ми говоримо про особи президентів, то в нас в Україні є три президенти, за часів яких кумівство, непотизм і певною мірою клановість були найбільше поширені. Це Леонід Кучма, Віктор Янукович і Володимир Зеленський. Звісно, певні практики існували і при Вікторі Ющенко. Деякі люди, які працювали в його там адміністрації або займали певні посади, були реально його кумами, тобто вони разом хрестили там дітей. І е, звинувачення подібні були в бік Петра Порошенка про армійського товариша, який в нього був, який там був на певних посадах, ну, як мінімум, був, був народним депутатом. Але знов-таки ці практики не набули супервеликого поширення, і вони не стосувалися всієї системи публічного управління. Плюс давайте не будемо забувати, що у випадку з тим же Ющенко або частково з Порошенком Люди, які потрапляли на певні посади і які були знайомими, знайомими президента, ну, тим не менше були людьми, які щось з себе представляли. Тобто вони працювали до цього на різних посадах, вони мали відповідну підготовку, вони мали відповідну освіту, і тому, коли вони займали певні політичні посади, ніхто за великим рахунком не, не дивувався, тому що це була частина їхньої політичної кар'єри, і вони рано чи пізно ці посади і так би могли отримати. А от історія з Кучмою, Януковичем, особливо Зеленським, вона дуже симптоматична. Відразу скажу, що при Кучмі і Януковичі ми говоримо більше про клановість. Тобто там існували певні клани. За часів Кучми це був такий Дніпропетровський клан, багато людей перетягували з Дніпропетровської області, і вони працювали в Києві на різних посадах. Хоча зять Кучми Віктор Пінчук був одним з найбільших олігархів в Україні, він був народним депутатом, і, звісно, багато речей, які відбувалися в економіці, вони відбувалися явно за сприяння діючої влади, і Пінчук мав певні преференції. Хоча треба віддати належне Кучмі, як би це е, дивно не звучало, але він намагався дотримуватися певного балансу і не надавати занадто багато переваги власне своєму зятю, для того, щоб просто інші олігархи не об'єдналися і не виступили проти нього. Що стосується Януковича, тут відома всім історія, тотальне домінування донецького клану, перетягували всіх, кого тільки можна, і тут мова дійсно йшла про кумівство, тому що на виборах, які були за часів його президентства, до Верховної Ради потрапила величезна кількість людей саме з Донецької області, ну і не тільки, які були пов'язані між собою родинними зв'язками, які притягнули до Верховної Ради в якості депутатів своїх водіїв, масажистів, коханок, коханців, ну і багато-багато інших подібних речей. Плюс Янукович зробив ще одну дуже важливу роль, яка повністю відрізняє його від всіх інших президентів. Він сприяв формуванню нової олігархічної групи, яка, яка отримала назву «Сім'я», до речі, за аналогією з тим, що було, власне, у Єльцина, і цю групу очолював його син, Саша Стоматолог, як тоді його називали. Тому це було відверте кумівство, і, власне, молодший син Януковича був народним депутатом, і дуже багато інших родичів, в тому числі далеких, вони потрапили так чи інакше у владу. Ми ж іноді бачимо тільки верхівку айсбергу, і ця верхівка айсберга – це Верховна Рада, Кабінет міністрів, якісь центральні органи виконавчої влади, але ж є ще місцеве самоврядування, а там ситуація іноді набагато більш показовіша, і кумівства, і таких зв'язків там набагато більше. І, власне, Зеленський. Зеленський унікальний в тому плані, що коли він йшов на вибори, він сказав, що жодного кума, я зацитую, чи військового друга я не призначив. Ми запропонували людей дійсно, які були чисті і не заплямовані. Ну і далі він ще, до речі, сказав, що якщо у вас є чиста людина, яка може бути там, наприклад, генпрокурором, давайте мені таку людину, у нас кадровий голод в країні, не можемо знайти нормальну людину на міністра культури і так далі, і так далі, і так далі.
Тобто Зеленський всю свою кампанію побудував на тому, що жодних кумів, жодних родичів, жодних бізнес-партнерів у владі не буде. Коли Володимир Олександрович став президентом, він дійсно ніяких військових друзів і кумів не призначав. Але за дивним збігом обставин він призначив Сергія Шефіра першим помічником президента України. Це його давній товариш, бізнес-партнер, на якого Зеленський, до речі, переписав весь свій бізнес. Шефір казав, що він не знає на нього чи на брата, але неважливо. І він дуже довгий період часу був одним з трьох людей, які ухвалювали всі кадрові рішення в країні. Далі, очільник Офісу президента Андрій Єрмак, теж людина, яка мала зв'язки, власне, з Зеленським до того, як він став президентом. І він, ну, на сьогоднішній день де-факто є ледь не віце-президентом країни. Єрмак, до речі, протягнув ще Миколу Тищенка, який є його кумом, так що тут до питань, і став народним депутатом, так що тут до питання кумівства є дуже багато <laughs> зауважень. Ідемо далі. Друг дитинства Іван Баканов, друг дитинства Зеленського, став очільником Ес Бе У. Чим його очільництво закінчилося, ми всі прекрасно пам'ятаємо. Він був звільнений, причому звільнений по дуже серйозній статті, але ця стаття жодним чином не відобразилася на його нинішній діяльності, він себе спокійно почуває, працює і так далі. Далі, заступники керівника Офісу президента в дев'ятнадцятому році перейшли сценарист «Кварталу» Ігор Костюк, виконавчий продюсер Сергій Трофімов. Також у прес-службу перейшла Ірина Побєдоносцева, яка е, стала там генеральним директором директорату з питань інформаційної політики Офісу президента. Як мінімум п'ять п'ять депутатів від кварталу, п'ять представників кварталу потрапили в народні депутати. Юрій Корявченков, ну, на прізвисько Юзік, гуморист «Мама Хохотала» Роман Грищук, співвласник товариства «Квартал Концерт» Максим Ткаченко, піарниця Ольга Руденко, сценарист Олександр Кабанов. Тобто всі ці люди <laughs> працювали з Зеленським, потім стали народними депутатами, звісно, за списками партії «Слуга народу». Давайте ще згадаємо Сергія Сивохо, вже покійного, який, власне, займався, ну, багатьма речами і був радником секретаря Ради національної безпеки і оборони. Руслан Стефанчук став спікером Верховної Ради. Потім, власне, багато народних депутатів призначалися на посади там в Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, Микола Тищенко, якого я там вже згадував, і так далі. Щонайменше, за підрахунками журналістів, п'ятнадцять депутатів з монобільшості «Слуга народу» понабирали собі в помічники батьків, братів, дружин, чоловіків. Ну, коротше кажучи, дехто виписував з держбюджету премії, підвищені заробітні, ну, там, зарплати і так далі. Ну от коли Зеленський сказав, що він жодного армійського друга не призначив і жодного кума, можливо, він був десь правий, але він напризначав величезну кількість своїх е, бізнес-партнерів, друзів, знайомих, е, ну, ну, родичів там дійсно не так багато, але це не відміняє того суть, тієї суті, що Розквіт кумівства якраз припав на, припав на період після дві тисячі дев'ятнадцятого року. І за великим рахунком, за великим рахунком, це питання, воно не е, змінюється, і ми, на жаль, маємо таку структуру влади, де це кумівство продовжує процвітати. Чи зміниться щось після завершення війни і нових виборів? Звісно, будемо дивитися. Хотілося б, щоб це помінялося, і до влади дійсно прийшли люди фахові, компетентні і підготовлені. З іншого боку, я більш ніж переконаний, що частина політиків будуть зловживати і маніпулювати ситуацією, будуть знов розказувати, що вони йдуть боротися з кумівством, але під шумок будуть намагатися провести своїх друзів і знайомих. Це дуже ганебна практика і дуже поширена практика, яка насправді серйозно заважає розвитку України. Тож будемо все ж таки мати надію, що рано чи пізно ми трошки під нею будемо позбавлятися. Ну, а громадяни зроблять висновки після дві тисячі дев'ятнадцятого року і більше, і більше не будуть вестися на якісь обіцянки, які, власне, роблять е, молоді недосвідчені політики, обіцяючи, що вони прийдуть і все поміняють. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей і слава Україні!